Застрелив сина. У селі Замостя тринадцятирічний хлопчик загинув від кулі із рушниці рідного батька. Цими вихідними сорокавосьмирічний буковинець був удома разом зі своїми синами. Діти просили у нього піти до лісу, щоб там навчитися стріляти.
Чоловік взяв рушницю із набоями та пішов разом із хлопцями у ліс неподалік від будинку. Там буковинець зарядив зброю та відійшов від дітей, які знаходилися позаду нього. У цей час рушниця впала з плеча на землю і відбувся постріл. Поранення отримав тринадцятирічний хлопчик. Чоловік доставив сина до лікарні, там медики констатували його смерть.
Не впорався з керуванням. У селищі Цурень неповнолітній мотоцикліст вчинив Д Т П. сімнадцятирічний водій мотоцикла «Текен двісті п'ятдесят» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення із автомобілем «Тойота», за кермом якого був тридцятип'ятирічний чернівчанин. У результаті Д Т П мотоцикліст отримав тілесні ушкодження, потерпілого із травмою ноги медики доправили до лікарні. На Буковині ухилянти хотіли перетнути кордон через Дністер. Жителі Харківської та Запорізької областей спочатку маскувалися під туристів-відпочивальників, а потім на матраці спробували переплисти річку. Проте на іншому березі їх вже зустрічали прикордонники. Під час затримання порушники намагалися втекти. Зупинити їх вдалося після кількох попереджувальних пострілів угору. Контрабанда в подарунковому пакуванні. Оригінальну спробу незаконного переміщення сигарет через кордон викрили прикордонники Чернівецького загону з представниками митниці. Буковинка, яка пішки прямувала у Румунію через пункт пропуску Порубне, несла кілька пакунків, загорнутих подарунковим папером та обв'язаних бантиками. Вміст пакунків виявився неурочистим. Під упакуванням у коробках правоохоронці виявили двісті шістдесят пачок цигарок, ще й без марок акцизного податку. Представники митної служби склали на жінку протокол про порушення митних правил. Товар конфіскували. Ес Бе У викрила фармакологічну компанію на Житомирщині, яка продавала медикаменти російській армії. Після повномасштабного вторгнення зловмисники налагодили приховану схему постачання українських лікарських засобів до військових шпиталів ер еф. Серед основних товарів нелегального експорту були знеболювальні засоби, які ворог використовував на тимчасово окупованій території України для лікування поранених загарбників. До організації оборудки причетний директор одного із фармацевтичних підприємств Житомирської області. Співробітники Служби безпеки України задокументували спробу незаконного переправлення до Росії майже трьохсот кілограмів медзасобів. Триває слідство для встановлення усіх обставин злочину, а зловмиснику загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Незаконне зберігання та збут зброї. Повідомлено про підозру жителю Чернівців. За даними слідства, двадцятидев'ятирічний чернівчанин придбав, зберігав та збув без передбаченого законом дозволу вогнепальну зброю та бойові припаси, три гранати еф один, патрони та револьвер. Чоловіка затримали правоохоронці, наразі вживаються заходи щодо затримання його спільника. Ес бе у перехопила розмови агентів еф ес бе, які готували теракти у Запоріжжі. Служба безпеки викрила нові факти розвідувально-підривної діяльності російської агентурної групи, яку контррозвідники ес бе у нейтралізували дев'ятого травня цього року у Запоріжжі. Тоді було затримано двох агентів ер еф з оперативними псевдонімами «Ворон» і «Доцент», які готували теракти проти командування та спецпризначенців Сил оборони на Південному фронті. В ес бе у наявні записи розмов цих фігурантів, які обговорюють підготовку серії вибухів у місцях дислокації підрозділів зе ес у, Служби безпеки та Національної поліції. Як стало відомо, для вчинення терактів еф ес бе планувала переправити своїм агентам посилку з десятьма кілограмами пластиду. Крім того, зловмисники готували прицільний ракетний удар по рухомому складу з військовою технікою зе ес у на одному із залізничних вузлів регіону. Зараз вони під вартою, триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Представлялися працівниками ес бе у і грабували містян. Служба безпеки України знешкодила банду перевертнів на Харківщині. Представляючись правоохоронцями, озброєні зловмисники вдирались до осель місцевих жителів та розграбовували їхнє майно під виглядом проведення вигаданих обшуків. За даними слідства, головним фігурантом виявився тридцятитрирічний харків'янин, який раніше неодноразово був засуджений за вчинення тяжких злочинів. Наразі він під вартою, триває розслідування для притягнення до відповідальності усіх учасників банди. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми. Прикордонники Буковини затримали на гарячому переправника осіб через кордон. Житель Красноїльська за грошову винагороду обіцяв двом чоловікам переправити їх до Румунії. Правоохоронці задокументували передачу фігуранту завдатку у розмірі п'ятсот доларів США. Пізніше порушник був затриманий під час передачі решти – чотири тисячі сімсот доларів. Йому тепер загрожує кримінальна відповідальність. У Чернівецькій області поліцейські викрили шахраїв, які під приводом надання роботи онлайн оформляли кредити на довірливих громадян. Двоє жителів Київщини налагодили злочинну схему. У грудні минулого року від них потерпіла двадцятидев'ятирічна жителька села Коровія. Правоохоронці встановили, що зловмисники в одній із соціальних мереж розмістили оголошення про віддалену роботу. Потрібна людина для прийняття коштів на картку, оплата зразу, детальніше у месенджері. Під час переписки шахраї розповідали потенційним жертвам умови заробітку, а саме вивідували інформацію для доступу в їхній інтернет-банкінг. За кожне користування картковим рахунком громадяни отримували по п'ятсот гривень. Надалі роботодавці отримували копії документів, за допомогою яких оформляли кредити. Наразі слідчі поліції вже повідомили фігурантам про підозру. Порушникам загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
Наразі ми можемо спостерігати зниження критичності мислення у населенні, і однією з основних причин виступає постійний стрес і страх, яким супроводжують воєнні події в країні. Люди відчувають тривогу та постійне напруження. Такий стан призводить до психологічного виснаження і зниження когнітивних функцій, в тому числі і критичного мислення. Люди в таких ситуаціях здебільшого схильні приймати рішення на основі емоцій, а не об'єктивного аналізу.
У Чернівцях патрульні врятували неповнолітню дівчину. Поліцейські отримали виклик. На закинутому заводі знаходиться дівчина. Прибувши на місце, побачили на третьому поверсі колишнього м'ясокомбінату схвильовану та заплакану шістнадцятирічну юначку. Підібравши момент, патрульний Андрій Войнаровський оперативно зреагував, підбіг, схопив її та відтягнув від краю будинку.
Все, все, ніхто не робить ніяких кроків, Марія. Що мені зробити? Мені? Ну давай я сприну. Дай я сприну. Можна, можна я бронік? Можна я бронік знімлю? Мені дуже жарко. Я знімлю бронежилет, добре? Можна? Дякую. Можна я там стану? Ну дозволь. Добре. Марія, дивись, ну Марія, ну ми біля тебе.
За матеріалами Служби безпеки України п'ятнадцять років тюрми отримав співробітник Еф Ес Бе, який, перебуваючи у Росії, створив агентурну мережу в Україні. Оскільки фігурант переховується на території Ер Еф, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за злочини проти нашої держави.
Це кадровий співробітник управління Ф С Б у Красноярському краї Іванченко Олександр Юрійович. Він особисто був куратором декількох агентів, які діяли на території України. Одного з них, киянина, офіцер ворожої спецслужби завербував ще у дві тисячі сімнадцятому році. Після декількох тестових завдань законсервував його, а на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Іванченко, так би мовити, активував свого агента. Він дав йому вказівку прибути до Чернівецької області, встановити і передати локації залізничних вузлів, логістичних складів тощо для здійснення серії вибухів на інфраструктурних об'єктах Буковини. Але Служба безпеки спрацювала на випередження і затримала агента. Він під час слідчо-оперативних заходів якраз і злив інформацію про свого куратора.
Покращують уміння. Особовий склад Чернівецького підрозділу Нацгвардії пройшов ротно-тактичні навчання на одному із полігонів.
Дані навчання проводились в чотири етапи.
Перший етап – це етап планування.
Тут військовослужбовці відпрацювали злагодженість і роботу із бойовими документами. Загалом під час занять нацгвардійці відпрацювали маневреність, взаємодію та управління засобами та чіткість виконання завдань з вогневого ураження.
Особовий склад роти виконує вогневі задачі, поставлені командиром роти та командирами взводів.
Подібні навчання проводять для підвищення бойової готовності, комунікації між командирами та особовим складом і орієнтації на полі бою.
Прикордонники на висоті. Держприкордонслужба використовує авіацію для моніторингу державних рубежів. На ділянках західного кордону на постійній основі пілотована авіація застосовується з початку проведення спільної спецоперації «Захід двадцять двадцять три». Льотчики використовують легкі патрульні вертольоти «Airbus Ен сто двадцять п'ять» та легкомоторні літаки «Даймонд». Тільки з початку року екіпажами здійснено понад півтори тисячі вильотів, зокрема й уночі. Прикордонним підрозділам постійно передається інформація про виявлення осіб та транспортних засобів поблизу державного рубежу, ознак підготовки до незаконного перетину та безпосередньо порушення кордону. Крім цього, пілоти здійснюють патрулювання тилових ділянок контрольованих прикордонних районів, виявляють місця незаконної вирубки дерев, лісові пожежі та інші порушення або надзвичайні ситуації. За часів незалежності в Україні відкрили три нових пункти пропуску, два з яких на території Чернівецької області. Нині тривають роботи з облаштування ще трьох ка пе пе. Про це на своїй звітній прес-конференції заявив голова ОВА Руслан Запаранюк. Посадовець зауважив, ключовим об'єктом є МАП «Біла Криниця-Клімеуць». Це масштабний інфраструктурний проєкт, який дозволить збільшити міжнародний потік вантажів, сприятиме транскордонному співробітництву, економічному та соціальному розвитку Буковини. Орієнтовна потужність близько тисячі-тисячі ста автомобілів за добу. На стадії завершення проєктних робіт пункти перепуску «Шепіт» та «Руська». Уже обговорили основні моменти з румунською стороною та подання на розгляд Європейської комісії й отримання фінансування.
Ми бачимо більш на першій перспективі завершення обладнання пункту пропуску Руська. Там більш малою кров'ю, малими затратами може обійтись, але там є інше питання, там набагато більше затрат, що стосується самих під'їзних шляхів. Зараз ми на рівні Міністерства інфраструктури працюємо над тим, щоб були виділені додаткові кошти на облаштування під'їзних шляхів до ка пе пе Руська.
І, можливо, якщо дасть Бог, все буде добре, не хочу нічого не казати наперед, можливо, ми в цьому році зробимо перші кроки по облаштуванню вже ка пе пе Руська і по запуску процесу перетинання кордону. Але це зараз поки в проєкті.
Ес Бе У викрила митрополита У Пе Це Ем Пе Павла на нових фактах підривної діяльності проти України. За день до першої підозри в одному з відеоінтерв'ю митрополит Павло заперечив існування України як суверенної держави. Крім того, назвав російську збройну агресію проти України громадянським конфліктом, який триває з дві тисячі чотирнадцятого року. На підставі зібраних доказів Ес Бе У повідомила йому про нову підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Павлу Лебедю загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.